Що було б, якби одного дня зникла музика? Взагалі! Жодного музичного інструмента, жодного музичного звука і, ясна річ, жодного треку в Apple Music і Spotify. А уявляєте цей беззвучний TikTok, а ці незамузичені рілзи – крінж. І я думаю, що крінж, бо уявити наше життя без музики просто неможливо. Деякі нудні енциклопедії кажуть, що у світі є приблизно 300 музичних інструментів, але насправді їх не менше тисячі, адже грати можна на чому завгодно. Хочете дізнатися все про найдивовижніші музичні інструменти? Поїхали!
Та невже?
Як ви гадаєте, що це? Ні, не домашня міні-блискавка. Це зевсофон або торамін. Його створили у 2007 році завдяки низьковольт... Ні. Що? Душніло! Help me!
Це дуже просто. Завдяки низьковольтній високочастотній котушці, яку у 1891 році винайшов американський фізик сербського походження Нікола Тесла.
До речі, цей Нікола Тесла не був винахідником машини Тесла. Просто Ілон Маск назвав автомобіль на його честь. Бачиш, душніло, який я розумний.
Бачу, дуже розумний. Ха-ха.
Не бачу ніякого ха-ха. А ось іще одна круть – скляна гармоніка. Ще у 9 столітті музиканти використовували для гри келихи, наповнені водою. А у 1761 році американський фізик Бенджамін Франклін надягнув скляні напівчашки на залізний вал, який обертається натисканням на спеціальну педаль. Ви ще не закрили роти від здивування після скляної гармоніки? То зараз ви відкриєте їх ще дужче. Знайомтеся, кулькова машина шведського гурту Вінтергатан. Вона складається з маховика, колісних передач і фідерних трубок. Звук створюється завдяки металевим кулькам, а для деяких використовують навіть рис.
Та невже?
Щойно ви послухали, як грають металеві кульки та рис. А тепер почуйте музику полум'я. Ось так завдяки вогню грає музичний інструмент пірофон. І я б на такому повчився в музичній школі. Але що по-справжньому вражає, так це сталактитовий орган. Він розташований у штаті Вірджинія, у підземній печері на площі приблизно 1,5 гектара. І для гри на цьому природному інструменті використовують спеціальні молоточки, прикріплені прямо на стінах печери.
Так, на чому люди тільки не грають. Наприклад, на довжелезній огорожі посеред дикого австралійського поля. Або на звичайній металевій пилці, ніби це контрабас. Одним словом, мамині нерви – це ще не найдивніший музичний інструмент, на якому можна зіграти. Цікаво, а як би вони зазвучали? До речі, звуки деяких тварин теж дуже схожі на музичні інструменти, і їх навіть іноді можна сплутати. Приміром, тріпотіння пір'я колібрі дуже подібне до звука скрипкових струн. Окей, звуки деяких тварин схожі на музичні інструменти, скажете ви. А от чи можна навчити тварин грати на реальних інструментах? Ви не повірите, але так! Наприклад, слони. У Таїланді слона не просто навчили грати на музичному інструменті, а й створили цілий слонячий оркестр. А ось це папуга, який опанував гітару, чим неабияк здивував своїх господарів. Але найпопулярніший музичний інструмент у тварин, особливо домашніх, це фортепіано. Знайомтеся, кішка Нора, її господиня – викладачка музики. І поки вона вчила дітей грати, Нора вирішила взяти все у свої лапи і навчилася сама. І якщо Нора лише грає, то симпатичний песик Такер пішов далі. Він грає і співає, точніше виє, але робить це дуже старанно та мімімішно. А чи знаєте ви тварин, які грають на музичних інструментах? Напишіть у коментарях. Раптом це ваш хом'ячок або морська свинка. Бо у рибок, які грають на барабанах хвостом, я все одно не повірю. А тепер повернімося до музичних інструментів. Є музичні інструменти, що зникли назавжди. Хник-хник. Наприклад, самбіка. Це античний струнний щипковий інструмент, дуже схожий на невеличку трикутну арфу. Ніколи не побачимо ми і музичний інструмент під назвою гу. Він мав дві струни, якими служили міцні кінські волосини. Востаннє його бачили у 1809 році. Є серед зниклих музичних інструментів і українська цитра. Давній струнний інструмент у формі пласкої скриньки з круглим вирізом посередині. І хоч деякі майстри пробують її відтворити і зараз, проте оригінальна цитра колись була оголошена радянською владою як націоналістичний інструмент, і її почали всіляко знищувати. До речі, є думка, що перший варіант українського гімну був написаний саме для виконання на цитрі.
Якщо ми вже почали про традиційні українські музичні інструменти, то хочу сказати, нам є чим пишатися. Адже серед наших інструментів дуже багато таких, яких немає більше ніде у світі. Наприклад, наша рідна бандура, якій вже багато сотень років, була справжнім топчиком серед козаків. Або старовинний музичний інструмент бугай, дерев'яне барильце, обтягнуте шкірою, а замість струн кінське волосся. Душніло, ти не в курсі, чому всі так любили використовувати замість струн кінське волосся?
Звичайно, в курсі. Це унікальне волокно, що вирізняється високою жорсткістю та еластичністю, а також є достатньо пружним і міцним. Ще кінська волосина має характерне протяжне звучання.
Цікаво. Виходить, коні – це такі ходячі арфи чи як? Тільки не пробуйте на них грати, бо можете добряче отримати копитом. Ще унікальними в усьому світі є українська здвоєна сопілка – дводенцівка, шумовий тріскотливий деркач, свистунець зозулька – один із найдавніших народних духових інструментів. Популярна серед запорізьких козаків сурма, наша рідна сопілка. Звісно ж, довжелезний музичний інструмент гірських вівчарів – трембіта. А ще точно відома вам дримба. А зараз настав мій час вражати всякими незвичними оркестрами. Наприклад, Віденський овочевий оркестр. Ви все правильно почули – овочевий. Він заснований у Відні більше 30 років тому. І грають його музиканти на овочах. Ці незвичні інструменти готують за годину до виступу, а після концерту з них варять суп для всіх глядачів. А що, кльово, хоч я суп не люблю. А ви? Ставте лайк, якщо теж ні. А якщо так, то теж лайкайте це відео. До речі, ще один овочевий оркестр є в Лондоні, але там уже без супу для глядачів. Ще один, ну дуже незвичний музичний колектив є в Бостоні. І це друкарський ансамбль. Ви все правильно зрозуміли. Його музиканти грають на друкарських машинках. Але звучить це супер вау! Не менш справляє враження і льодовий оркестр зі шведського міста Лулео. Усі інструменти там крижані, а виступи відбуваються у справжній крижаній печері. І як у них не мерзнуть пальці, не розумію. Від найдивніших музичних колективів переходимо до рекордних музичних виступів. Як ви думаєте, яка максимальна кількість глядачів коли-небудь приходила на концерт десь у світі? 200 тисяч? Більше. 400? Ще більше. Мільйон? Малувато.
3,5 мільйони глядачів зібралися у 1994 році у Ріо-де-Жанейро, Бразилія, на концерті британського виконавця Рода Стюарта. Уявляєте, яка там була черга в туалет після концерту? 3,5 мільйони – це навіть більше, ніж мешканців у Києві. Трошки менше 2 мільйони глядачів у 1985 році на стадіоні у Сіднеї зібрала легендарна група Queen. От на цей концерт я би сходив. І на третій сходинці музичний фестиваль у кубинському місті Гавана. Тоді відриватися під музику прийшли приблизно 1,5 мільйона музичних фанів. До речі, а на чий концерт мрієте піти ви? Напишіть мені в коментах. Подивимося, скільки з вас люблять Степана Гігу, а скільки Сергія Жадана. Якщо говорити про наймасовіший концерт, який коли-небудь був в Україні, то це концерт гурту «Океан Ельзи» у 2018 році. Тоді на стадіоні в Києві зібралося 100 тисяч глядачів. Це трохи менше, ніж населення міста Бровари. Уявляєте? Цілі Бровари прийшли на концерт. А от рекорд серед онлайн-концертів поставила південно-корейська група BTS. Цей рекорд потрапив навіть до книги рекордів Гіннеса. Концерт у прямому ефірі, не в записі, подивилися понад 750 тисяч осіб зі 100 країн світу. Напишіть, якщо ви теж дивилися його. І хто ваш улюблений учасник гурту – Мін Юнгі чи Чон Чон Гук? А ще нашкрябайте в коментах кілька слів, якщо вам сподобалось це відео. І неодмінно напишіть, про що ще вам цікаво дізнатися, а я розкажу в наступних випусках. Ставте лайк, діліться нашими відео і побачимося! А я піду вчитися грати на укулеле. Па-па!
Stay back, better stay back. I'm a train wreck. Off track, falling off track. I'm a train wreck. Stay back, better stay back. I'm a train wreck. Off track, falling off track. I'm a train wreck. I'm a train wreck, baby, try to slow me down.